Привіт, світе! Я Ужгород. Хочу розповісти тобі про себе, щоб ми стали трохи ближчими. Точна дата мого народження невідома, вже й сам не пам'ятаю ні день, ні місяць. Як-не-як мені вже понад 1000 років. Моє коріння проростає глибоко в історію. Колись давно я був у складі Австро-Угорщини, Чехословаччини, Радянської держави. А сьогодні є частиною великої незалежної держави України. Моє серце – Ужгородський замок, нині тут краєзнавчий музей. Але я пам'ятаю часи, коли мої рицарі билися не на життя, а на смерть. Були й темні часи, коли моє серце дарували іншим. У 1312 році замком володіла родина Другетів. А зараз моїм співбесідником є привид дівчини, що гуляє коридорами замку. Для когось вона потаємне і містичне, а для мене цікавий співрозмовник. Я люблю теплу сонячну погоду, коли можу спостерігати за людьми, які гуляють моїми вулицями. Особливо багато їх на набережній. Я чую і бачу все. Сльози розлуки, моменти радості, емоції від смачненького морозива, очі родин, які проводять час разом, створення нових історій кохання або гавкіт собаки, що ловить м'яч і випадково пірнає у річку. Також я чую їхні потаємні бажання, іноді кумедні, примітивні, а деколи серйозні й цікаві. Зараз чую одне бажання на всіх – хай настане перемога. Для нашої країни настали темні часи. Ті, хто прийшли з темряви, вирішили зломити долю та свободу всіх українців, але вони показують, що їх не зламати. Зараз я став прихистком для багатьох людей, чув їхні сумні історії і заглядав у очі дорослих та дітей. Мені важко бачити маленького хлопчика або дівчинку, яка подорослішала за рік. Зараз весна, і я розквітаю, гарніше в цю пору року. Починають цвісти магнолії, сакури, а за ними липи. Краса, все ж мушу сказати, що я чарівний. За своє довге життя я побачив багато всього, але за останній рік. Все-таки ми сильна нація. Я чекаю того моменту, коли кожен ужгородець, турист та українець промовить: «Ми перемогли».